А знаєш, мамо, ти була і є найкраща. Найкраща і найдобріша мама на землі. Я дуже вдячна Богу, що саме таку маму Господь послав нам всім, не лиш мені. Я дякую, матусенько, за руки, якими годувала нас малих. Я дякую за недоспані ночі, де ти втішала і лікувала нас малих. Я дякую, матусенько, за поміч, за те, що поруч ти завжди була. Низький поклін тобі, матусенько, за щастя, яке оберігала, як могла. Нехай Господь тебе благословляє на многія і благі літа. І я молюся, Отче милосердний, нехай іще живе матусенька моя.